Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. До вашої уваги Opel Vivaro. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року. Довга база, як ми бачимо. Це у нас оригінальний пасажир. Мотор два нуль, вісімдесят чотири кіловати. І так, одинадцятий рік, це в нас ще йде Євро чотири. Автомобіль, ну, скажімо так, найкращий в своєму класі, тому що одинадцятий рік це ще немає сажового фільтра, тільки каталізатор. В подальшому у вас не виникне ніяких проблем з сажевим вирізати, там, прошивати комп'ютер і все інше. Автомобіль з заводу йшов тільки з каталізатором. Форсунки вже йдуть електромагнітні, звичайні, прості, невибагливі до соляри. А от сажі немає. Прям це дуже величезний плюс. Мотор у нас цепний привід. Як я вже сказав, вісімдесят чотири кіловати, це самий потужний на два нуль. Дуже хорошо вони себе зарекомендували, що мотори, що форсунки на цих моторах ходять дуже добре. Реально автомобіль-мільйонник виходжує сімсот-вісімсот тисяч взагалі без проблем. І так, стосовно цього автомобіля. Цей автомобіль був пригнаний у дві тисячі шістнадцятому році. Від того часу був в одних руках. В автомобілі повністю вся сервісна історія до шістнадцятого року. Автомобіль кожних п'ятнадцять тисяч проходив Т О. Все є на Car Vertical, все зафіксовано. Зараз автомобілі двісті сорок вісім тисяч пробігу. Це оригінальний пробіг сто відсотків. Я покажу він-код, хто хоче, будь ласка, перевіряйте. Автомобіль був в одних руках весь час і тому зберігся от в такому стані, як ви бачите. Він, ну, я б сказав, в відміннішому стані. У мене, напевно, там п'ятерочка автомобілів, яких найкращих, оце він туди входить, це сто відсотків. Це зі всіх, зі всіх автомобілів за весь час, які в мене були. Тут видно, кузовщина ідеальна, все блистить. Автомобіль абсолютно без підкрасів, зо-, ну, жоден елемент не фарбувався. Все оригінальне, все як має бути. Він в такому червоному яркому кольорі, як я кажу, в одних руках і дійсно збережений стан автомобіля. На сто вісімдесят тисяч тут був замінений цеп і всі ці, все, що стосується цепа, там, успокоїтельні, натяжителі, весь комплект було повністю все замінено. Зараз автомобіль працює просто ідеально, по ходовій взагалі немає жодних зауважень, ну абсолютно. Тихесенько, жодне там сидіння не дрібіжить, ніяка там дверка не дрібіжить, ні панель, нічого абсолютно. Ну, тобто все абсолютно в ідеалі. По кузову є на задній дверки один такий маленький нюансик, і в принципі все. Так, щоб взяти навіть висічки по великому рахунку немає. От навіть на капоті може щось дуже міленьке, ну от, як бачимо, от щось типу того. А так все в ідеалі. Оптика, ну, така як нова, все не жовте, нічого. Туманочки також, бампер оригінальний, не фарбований, цілесенький, ні протертостів, нічого немає. Гума у нас блізак, така теж майже нова. Зимова, правда, вже таке, сезон закінчився, але я купував цей автомобіль на зимовій гумі, так і продаю. В принципі, зимова гума дорожча, ніж літня, тому хто вже придбає цей автомобіль, вже купить собі літню, а на слідуючих два-три сезони ще буде ось ця гума.
Так, як ми бачимо, в Вівариків пишеться отут дві тисячі дев'ятсот, це на довгій базі максимальне навантаження. Якщо буде дві тисячі сімсот, це в короткій базі максимальне навантаження. В трафіків і в Nissan Primastar на дверках пишеться ді сі ай сто п'ятнадцять, це у нас максимальна потужність мотора. А Віварика це можна зрозуміти ззаду. Зараз я покажу. Якщо пишеться просто Opel Vivaro, це у нас шістдесят шість кіловат. Якщо пишеться Opel Vivaro C D T I, то це у нас вісімдесят чотири кіловати. Оця вм'ятинка, за яку я кажу. Це єдиний нюанс по автомобілю. В принципі, з понеділка попробую записатися. Я вже пробував записатися, але зараз дуже великі черги. Попробую так, щоб відкатати, щоб не фарбувати. Тому що автомобіль не фарбований, не бачу за цього, ну, сенсу фарбувати. Отак ми бачимо з цієї сторони він також, все ідеально. Він такий прям яркий автомобіль, в очі кидається як треба. Ззаді у нас оригінальний парктронік, є фаркоп, є дворнички, підігрів задніх вікон, все це працює, всі підсвіточки, все також працює. Зверху є релінги, не знаю, чи казав чи ні, ну тут, в принципі, видно. І ще так хочу зауважити, що по арочках також ні висічки, нічого. Зазвичай отут дуже часто буває висікає, в цьому автомобілю цього немає. Тут все також, все ціленьке, все гарненьке. Як ми бачимо, всі шилдики на місці, всі чотири колеса блізак однакові. Ну, в принципі, думаю, по кузову все зрозуміло. Автомобіль реально, можна сказати, якщо б не та ямка, то в ідеалі. Так, ідемо до салону. От можна звернути увагу. Такий у нас сіренький салончик, автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Тут є легенька така ніби протертість, ну, блін, в машині двісті п'ятдесят майже тисяч пробігу. Я рахую, що це прям ідеальні сидіння. Також тут поліки, все це ціленьке. Тут навіть видно, є трошки сліди експлуатації, але це, в принципі, нормально на такий пробіг. Тут все ціле, жоден болтик там не кручений, нічого абсолютно, все в ідеалі. Є також у нас електросклопідйомники, електродзеркала, всі віконечка у нас одинички, автомобіль чистий, одинадцятий рік. Як ми бачимо, це рестайлінг, панель вже йде нова, так як я казав, тут йде нова панель з десятого року, тут же йдуть звичайні електромагнітні форсунки. Тут у нас є коректор фар, справа є парктронік, який вмикається, вимикається. Руль звичайний, без круїза, але автомобіль йде з задніми обдувами. Зараз я конкретно все покажу. Є кондиціонер, шестиступінчата механіка, центральний замок, замок, підігрів дзеркал та задніх вікон, штатна магнітола, до речі, яка дуже класно ловить радіо, подушка безпеки в панелі, подушка безпеки в рулю. В принципі, все тут добре. Так, одразу моторний відсік.
Моторчик, такий робочий стан. Ніде там ржавчин такого нічого немає. Тут також все ціле. Фарки всі оригінальні, тут все також, все ціленьке. Так, ідемо далі по салону. Так, це у нас отут, як ми бачимо, я спеціально не знімав. Тут металічні такі кріплення до заднього дивана. Зараз я покажу детально. Спочатку тут все ціленьке, все гарненьке. Так, сидіння. Ззаді у нас два дивани, як я вже казав, це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний. Нічого не потрібно змінювати в документах. Сидіння Isofix – це можливість кріпити дитячі крісла. Є обдуви на кожного пасажира. Як я вже не в одному відео показував, і в принципі люди всі вже знають. Це у нас синє, це отут буде наверху дути кондиціонер, наверху дує тільки холодне повітря. А от червоний, червона крутілочка, це у нас тут обдуви на полу, це тільки тепле повітря. Також вони йдуть кондиціонер десь сюди назад, на задніх пасажирів. Оцей диван, оце, що я казав спереді на панелі, цей диван розкладається ось так. Тобто він і складається сюди, і людина ще зробила, що він розкладався. Він робиться як ліжко. Дуже зручно. Ще, до речі, сам не пробував, людина казала, власник, що це все дуже легко там монтується і все. Можна в одному зробити в дві секунди. Обводочка вікон цілесенька, кому потрібно, можу обтягнути. Також можу поставити там камери заднього ходу, будь-що абсолютно кого що цікавить. Диски там і все інше. Салони можу притягнути. Кого що цікавить, будь ласка, звертайтеся. Тут все у нас в ідеалі. Ні ржавчин, пол ціленький, ні задирів, нічого. От навіть сидіння, також ні ржавчинок, нічого немає абсолютно. Такий у нас салон. До речі, ще дах покажу. Дах у нас ціленький. Він, правда, такий матовий трохи, але цілий. Дверки тихесенько закриваються. От чуть. Дуже ярко виглядає автомобіль, от як, як на відео ви бачите, так він в житті. Дуже яркий. Так, ззаду. Полочка у нас збереглась на місці. Ось такий вигляд залу ззаду. Все гарно. Дверцята також, все ціленьке. Є якісь там мілкі сліди експлуатації, але ну це прям дуже мілкі.
Ось такий у нас. О, до речі, заведу, покажу, що там ні димків, нічого немає. Абсолютно. Так і подивимося моторний. От, будь ласка, тільки завів. Ніяких димів, абсолютно нічого немає. Як ви бачите, все ідеально працює. Присутній ще такий специфічний запах. Ось вигляд ззаду. Всі ці герметики оригінальні. Як я вже казав, абсолютно підкрасів немає. Порожки рівнесенькі. Отака робота мотора. Як я вже казав, тут також жодний болтик не кручений. Абсолютно ніде. Відмінна робота мотора. Я думаю, в принципі, тут чую. Такий автомобіль. А, до речі, ще не показав він-код. Ось тут, будь ласка, він-код. Ставте на паузу і можете перевірити по CarVertical. Там є вся сервісна історія. Це автомобілю сто відсотків рідний пробіг двісті сорок вісім тисяч. І так, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте, можете в Viber, можна по телефону, можна під відео. Ціна на автомобіль також буде під відео. Все, до зустрічі.